Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє більш розслаблене відео, в якому я приготувала для вас парфумерні теревеньки, бо я щойно повернулася із Франкфурту, де я затестила декілька ароматів, які мене цікавили. А мені зробила тур Ірина, яка теж має YouTube канал. Ми сьогодні з нею познайомилися. Я залишу посилання на її соцмережі в описі до цього відео, як і іншу корисну інформацію, обов'язково передивіться, але я чула про сьогоднішні аромати від інших блогерів, а декілька інших мала на своєму вішлісті, і зараз я додала ще більше, а деякі навпаки зняла з нього. Тому обов'язково продовжуйте перегляд цього відео, щоб дізнатися усі деталі, але не забудьте залишити під ним величезну вподобайку, таким чином я буду знати, що вам подобається такий формат, і я буду знімати більше відео у цьому стилі для вас. І обов'язково підпишіться на мій канал, бо це допоможе його розвитку. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, сьогоднішнє відео буде більш розслаблене, ніж зазвичай. Дайте мені знати, чи вам подобається такий формат. І давайте одразу розпочинати. Я поїхала до Франкфурту, щоб познайомитися з Іриною, бо ми переписувалися в Instagram, і мені було цікаво взагалі поспілкуватися і навіть затестити декілька ароматів. Вона мені в цьому допомогла, навіть зробила працю за мене, написала мені ось тут на блотерах назви парфумів. Дякую їй за це. До речі, якщо ви будете у Франкфурті, парфумерний бутік Альбрехт, він, я думаю, має найбільшу колекцію саме нішових таких цікавих брендів. Там насправді є що слухати, обов'язково завітайте, якщо вам це актуально. Ну і давайте розпочинати з досить нового аромату бренда Mancera під назвою Fabulous Yuzu. Взагалі, я не фанат цитрусових ароматів, вони для мене занадто легкі, занадто банальні і не дуже цікаві. Але ось Yuzu – це одна з моїх найулюбленіших саме цитрусових нот, бо вона якась незвична, більш екзотична, вона дуже дзвінка, відрізняється від типового мандарину або лимону, хоча вони тут теж є, але юзу теж відчувається. Ось коли я його вперше послухала, мені сподобалося розкриття, воно дуже цитрусове, я думаю, тим, кому подобається такий стиль, він обов'язково зайде. Тут ще по нотах у нас є кориця з ветивером, жасміном, мімозою, місурським сандалом, ваніллю та бобами тонка. Я відчуваю більш легкість, може квітів, не так багато тут древесини. Парфум дуже сяючий, сонячний, такий цитрус, який можна носити до праці, на роботу. Перепрошую, я знаю, хтось мене поправив у коментарях дуже так ненав'язливо. Дякую вам, я теж навчаюся, так що будете помічати за мною помилку, обов'язково пишіть у коментарях, я дослухаюся, якщо ви чемні. Але давайте повернемося до цього аромату. Я не можу сказати, що це щось надзвичайно цікаве. Аромат дуже спокійний, але, ще раз повторюся, з ним можна піти в більш формальну обстановку, наприклад, до офісу, на роботу.
Насправді він непоганий. Ось, наприклад, інша така новинка Cosmic Pepper, теж від Mancera, мене навпаки дуже так, ну, не то що не здивував, засмутив, але більш розчарував, бо я очікувала від нього справді чорний перець, знаєте, такий свіжомелений, а тут я отримала таке типове дизайнерське розкриття з цитрусових та ароматичних нот шавлію, червоного перця, тут є цитрусові нюанси, чорного перця мені сюди не поклали, принаймні не такого, якого я очікувала. Я обожнюю цю ноту в ароматі Abîme від Maison Violet. Це насправді дуже цікавий і такий древесний ароматний парфум. Тут є уд, тут є мускус, тут є такі банальні ноти, які звучать дуже мейнстрімовські, знаєте, як дизайнерські парфуми для чоловіків. Він мені взагалі не сподобався. Знімаю його з свого вішлісту, але додаю Guidance. Я чула багато різних ютуберів, які про нього так прям дуже позитивно відгукувалися, але коли починається хайп, я ж знаю, що там щось десь за лаштунками відбувається, якщо ви розумієте, про що я. Але я хочу сказати, що це насправді дуже елегантний парфум. Новинка, як я розумію, в такому приємному рожевому флаконі для тих, хто полюбляє елегантні пудрові аромати. Бо по нотах в нас тут є і груша, і навіть лісовий горіх з олібанумом, сафран, троянда, жасмін, османтус, сандал, ваніль і лабданом. Але я відчуваю просто дуже таку чарівну пудру. Вона і легка, і водночас дуже-дуже затишна. Парфум неймовірно дорогий, але він в стилі будуар, тому в моєму стилі такий, начебто, ну не кремовий лактонний, але трішки, знаєте, будуарний і, ну, просто для жінок з високим статусом. Я б сказала так, бо Amouage не дешевий бренд. Якщо ви можете його собі дозволити, то ви можете дозволити собі розкіш. Давайте говорити прямо. Парфум чудовий, не думаю, що я його скоро куплю для себе, але мені би хотілося, так як і наступний парфум. Це extrait формат аромату pas ce soir від BDK Parfums. Я маю декілька їх парфумів. Мій улюблений — це Rouge Smoking, дуже не банальна така, знаєте, черешня, абсолютно не в стилі Lost Cherry, як більшість. Вона тут в поєднанні з темною ваніллю. Мені подобається неймовірно, дуже шлейфовий, трішки солодкий аромат, гарно звучить саме увечері або в холодну погоду. Ще я маю Табак Rose, це взагалі начебто джемовий табак з трояндою солодкою. Моя любов і, а вже ж, Gris Charnel, справді аромат люксу. І ось ця нова екстра версія. Вони колись мали екстра варіант мого улюбленого Gris Charnel. Зараз вони випустили Цей екстракт, хочу сказати, що в порівнянні до першого аромату він набагато потужніший. Знаєте, якщо той був занадто дюшес для вас, бо там була дуже ярко виражена груша, то цей більш потужний, дуже нішово звучить. Мені подобається, бо все одно вони зберігли свіжість, але вони додали більш потужності, тому я думаю, тим людям, кому подобається pas ce soir, але вони хочуть більш якусь об'ємну версію, яка б трималася довше, бо цей дуже стійкий, то вам треба його затестити, особливо, може, на вечір або в холодну погоду, бо мені pas ce soir завжди здавався таким дюшесним, дуже оптимістичним і більш днівним варіантом. До речі, якщо ви шукаєте гарний парфум на день або на вечір, я нещодавно зняла для вас таку міні-добірочку саме з дуже універсальних парфумів на день і на вечір. Я зараз почала створювати контент українською, дублювати свій англомовний канал. Якщо вам це подобається, то напишіть мені, будь ласка, бо це додаткова праця для мене. А якщо вам, ну, якби окей, одне відео на тиждень, і це забагато, ви не встигаєте дивитися, або ви дивитеся англійською, у вас немає проблем, теж напишіть, бо щось підписники не ростуть, мене це бентежить, тому розповідайте друзям, підписуйтеся, люди, давайте, come on, розвиваємося, розвиваємося і рухаємося до наступного парфуму, найстійкішого, найяскравішого, бо це фруктовий коктейль, який, в принципі, так і називається від бренду The New Notes, коктейль Маракуя. Слухайте, якщо ви любите цю екзотичну фруктову ноту, вам саме до цього яскравого помаранчевого флакону аромат всередині вибуховий, тут є і полуниця, і чорна смородина, і груша, про яку ми вже згадували сьогодні, а вже ж маракуя в центрі цього коктейлю. Я не знаю, чи в Майтай або в якому коктейлі ця нота сок маракуї такий дуже потужний. Я хочу вам сказати, що аромат класний, дуже взривний, такий соковитий, неймовірно. Мені подобається навіть його база. Взагалі, часами порівнюють з Erba Pura, як мені Ірина сьогодні сказала, я в розкритті не відчула цього вайбу, бо я не люблю Erba Pura через мускус, який мене там давить, але це дуже сучасний аромат. І ось зараз в шлейф я трішечки відчуваю якийсь гель для душу, цю свіжість. Але мені він набагато більше подобається, ніж Erba Pura, він набагато цікавіший. І взагалі я б його порадила усім, кому подобаються фруктові, екзотичні, взагалі коктейльні аромати з свіжим таким присмаком, бо він дуже смачний, але не солодкий. Ну, а на цьому рухаємося далі до аромату, про який я не чула, чесно вам скажу. Ірина для мене його нанесла, і я прям одразу відчула в парфумі Tribek від Bond No. 9, з яким я не маю багато досвіду. Знаєте, ДНК, Бакара, Руж, бо це парфум не для мене. Якщо ви тут не перший раз, то ви вже чули, що це не мій улюбленець, який усім або більшості подобається.
Я тут відчула ось саме, знаєте, цей вайб Baccarat Rouge, але тут у нас на старті є лісовий горіх та какао, а ще карамель, яка не зазначена в Baccarat Rouge, але там присутня молекула, яка відповідає за аромат солодощів, знаєте, такої цукрової вати і ось цієї карамелі. Тут вона зазначена в нотах, дуже доречно, а вже ж тут є цей мох і жасмін, амброксан, як і в Бакарі. Мені сподобався парфум, хоча я відчула Бакару, ще раз повторюся, він мені сподобався. Я навіть потім вийшла і загуглила, думаю, ну так, чисто з цікавості, давайте подивимося, може я собі куплю, знаєте, змінився смак, але він коштує, боже, тримайтеся, окей, зараз, більш ніж 500 євро. 500 євро за парфум, ну для кого? Ну може, якщо ти селебриті, тобі треба виділитися, щось таке, ну в них такі дизайни, ну, наче і прикольні, але ну не в моєму стилі. То окей, але так, ну чисто мені, щоб поставити десь на поличку, і щоб він там пилився, ні-ні, дякую. Але аромат <laughs> мені сподобався. Ну таке буває, звісно, але ну sorry. Напевно, не цього разу, або може я розбагатію, може мені хтось задонатить на Buy Me a Coffee, якщо вам подобається мій контент, до речі, підтримуйте, підтримуйте. Але також не забудьте підтримувати ЗСУ. Я, напевно, вам залишу декілька посилань в коментарях, але ви і так всі в темі, я думаю. Ну і розповім вам про аромат новинку від Montale. Ви знаєте, що я люблю цей бренд, правда ж? Який називається Infinity в темно-синьому флакончику. Я була дуже зацікавлена в ньому, бо тут є темна черешня, я обожнюю черешню. У мене навіть є добірка для вас з вишневих та черешневих ароматів. Ви мене про неї колись питали, тому якщо у вас є запити по контенту, ви не соромтеся, пишіть, я все читаю, завжди вам відповідаю, бо мені цікаво з вами спілкуватися. До речі, дякую всім новим підписникам. Ну ось, але в розкритті я відчула більш сливи, знаєте, такий трішки копчений, навіть чорнослив. Вона тут досить об'ємна і тепла через спеції, я думаю, такі як кардамон, червоний перець, сафран. Потім ми отримуємо більш, знаєте, типового монталю, орієнтального, з удом, з більш такими амбровими нюансами. І ще тут є нюанс тютюну, схожого на того, який звучить в Tabacolor від Dior. Він тут не такий агресивний, не такий димний, а більш такий копчений чорнослив. Тут ще є тубероза, а в поєднанні з удом, ви ж пам'ятаєте, що це моя любов. Так, я нещодавно з вами поділилася мега-добіркою з ароматів, в яких ми маємо туберозу та уд. Я знаю, що вона може не для всіх, дуже нестандартна, але тим цікавіше. Тому якщо ви ще не подивилися те відео, обов'язково переходьте за посиланням, дивіться. Я там розповідала про Jasmine Exclusive, який я нарешті придбала, бо він був дуже давно на моєму вишлісті. Це теж дуже цікавий такий брудно-квітковий аромат. І ще одна новинка в моїй колекції – це Velvet Vanilla. Напишіть мені, будь ласка, чи вам цікаво взагалі подивитися на добірку з нових парфумів в моїй колекції, чи це контент, який вам заходить, чи ні. Але Так, це мої новиночки, а це були парфуми, які я сьогодні затестила, ознайомилася, декілька з них мене дуже вразили, декілька здивувала, декілька навіть розчарувала. Але я щодо того не дуже переймаюся, бо й добре, я замінила їх на нові, більш цікавіші аромати. Ну а ви напишіть мені у коментарях, наприклад, з яким цікавим парфумом ознайомилися ви останнім часом, чого ви такого цікавого слухали. Може, ви вже знайомі з декількома сьогоднішньої добірки. Ще я би хотіла вас запитати, чи ви чули про якийсь дуже розхайплений аромат? І я планую зробити таке відео про популярні нішові аромати, про які насправді говорять звідусіль. Тому чекаю на ваші відгуки, той варіант, та ідея, яка назбирає найбільше лайків, та й переможе. Тому давайте <laughs> відмічайте все у коментарях, якщо залишилися питання або щось цікаве, я тут, щоб з вами спілкуватися. А ви можете слідкувати за мною в соціальних мережах, щоб ми залишалися на зв'язку. Також, будь ласка, залишайте ваші вподобаєчки і підписуйтеся на мій канал, бо це реально допомагає його просуванню. Ми ж тут щоб що? Ну, щоб ділитися нашою любов'ю до парфумерії і також розвивати україномовний YouTube. Так, дякую усім за перегляд. Ще я маю для вас знижки, як завжди. Все в описі до відео. Дивіться, переглядайте і слава Україні! Па-па!